Продовжуємо, адже наше Євробачення лише набирає обертів і вже в боротьбу готова вступити фотостудія під номером один. А її завісу, завісу конкурсу відкриває учасниця, яку звати Єлизавета. Пісня «Зерна України». Давайте їх послухаємо і підтримаємо. Зустрічаємо!
Де впала небесна зернина, лани розлились золоті. Мій край тут моя Україна, усе найдорожче в житті, і ласка, і усмішка мами, і пісня, і казка її, і цвіт яблуневий щоранок у шибку постукав мені. Ти мій край, любий край, Україно моя, я ж твоя, я ж твоя, рідна доня, зернинка, тут коріння моє, тут пісні солов'я, тому дзвінко зовуть Українка. Ти мій край, любий край, Україно моя, я ж твоя, я ж твоя, рідна доня, зернинка, тут коріння моє, тут пісні солов'я, тому дзвінко зовуть Українка. Перша дитинства стежина, якою вів батько у світ. Мій край тут моя Україна, Франко й Кобзаря заповіт. Я ж тільки зернинка народу, що в землю вроста прабатьків. Тож разом зустрінем негоду, і сонце, і жайвора спів. Ти мій край, любий край, Україно моя, я ж твоя, я ж твоя, рідна доня, зернинка, тут коріння моє, тут пісні солов'я, тому дзвінко зовуть Українка. Ти мій край, любий край, Україно моя, я ж твоя, я ж твоя, рідна доня, Зернинка, тут коріння моє, тут пісні солов'я, тому дзвінко зовусь українка. Ти мій край, любий край, Україно моя, я ж твоя, я ж твоя, рідна доня, зернинка, тут коріння моє, тут пісні солов'я, тому дзвінко зовусь українка. Ти мій край, любий край, Україно моя, я ж твоя, я ж твоя, рідна доня, зернинка, тут коріння моє, тут пісні солов'я, тому дзвінко зовусь українка, тому дзвінко зовусь українка.
Ну а надалі нам треба з вами зручно сісти і взяти один одного за руки і так тримати один одного. Давайте візьмемо того, хто поруч з вами, і досить сильно його потримаємо. А тримати зараз потрібно буде не лише один одного, а тримати ритм, який ви зараз відчуєте на цій сцені. Бо наступний дует, який вийде на цю сцену, хоче вам сказати «Тримай мене». Отже, тримаємо один одного і підтримуємо їх. Зустрічаємо від першої фотостудії Богдан та Даша. Підтримуємо їх оплесками і підтримуємо і надалі.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце тобі покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене, віддай мені муку твоїми руками, моїми руками, лікуй, лікуй себе. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Посеред моєї хати мене будеш втрачати, бо як же тобі порвати і серці сліди? Чи чуєш, як страшно мені у полоні, як твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене, віддай мені муку твоїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене, віддай мені муку твоїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
А кількість учасників від першої фотостудії все збільшується і збільшується. Спочатку було соло, щойно був дует, ну а зараз на цю сцену вийде вже справжній квартет. І цей квартет обіцяє вам подарувати солодкий рай. Наскільки він буде солодкий, залежить від вас. Поаплодуйте їх! Зустрічаємо наступні учасники першої фотостудії.
Так завжди буває, дощ з неба твою печаль, та якось дивно до кісток, коли з ним розмову спиняєш. Але життя триває, все проходить, на жаль. Здати чи далі ти не знаєш.
Ти не маєш жити в уявному світі, ти не можеш спати, коли сонце світить. Не тікай від себе, ти тільки пригадай, саме там, де зараз ти, то є справжній рай. То є справжній рай. То є справжній рай. То є справжній рай. Улюблена погода, мабуть, не даремно. Ти на теплому піску про турботи свої забуваєш. Стрес чи насолода, ясно або темно. Те, що маєш, ти сам обираєш. Ти не маєш жити в уявному світі, ти не можеш спати, коли сонце світить. Не тікай від себе, ти тільки пригадай, саме там, де зараз ти, то є справжній рай. То є справжній рай. То є справжній рай. То є справжній рай. То є справжній рай.
Живіть, насолоджуйтесь життям, і нехай воно дійсно буде як справжній рай. Але пам'ятайте, ніколи не можна гратися почуттями один одного, адже ми люди, а не іграшки. І зараз на цю сцену знову ж таки повертається третя фотостудія. На сцені Альона, її група підтримки і пісня «Я не игрушка». Підтримуємо їх оплесками, слухаємо і вболіваємо.
Я иду в новый день, не сливаясь с толпой. Я хочу, чтобы все здесь считались со мной. Открываю в себе без преград новый мир. Я свободой дышу и живу каждый миг. И живу каждый миг. Ты запомни это навсегда. Я не игрушка. О, да, другой казаться не нужно. О, да, я не игрушка. И ты запомни это навсегда, да, да, что я не для тебя. Много новых подруг, много новых друзей. Здесь веселье и смех, столько свежих идей. Не пытаюсь вернуть в русло этой реки. Я останусь собой, большинству вопреки. Большинству вопреки. Ты запомни это навсегда. Я не игрушка. О, да, другой казаться не нужно. О, да, я не игрушка. И ты запомни это навсегда, да, да, что я не для тебя. Я так долго ждала, этот день наступил. Так хотелось всегда, чтоб хватило мне сил. Слышу голос внутри, он дает мне ответ, как сейчас поступить, выбрать да или нет.
Ніколи не грайтеся почуттями один одного. Знову ж таки, після третьої фотостудії саме ця тема надихнула фотостудію під номером два. Вони теж хочуть, щоб до них відносилися досить по-доброму. Зустрічаємо, в боротьбу вступає знову ж таки друга фотостудія, пісня «Я стану морем». Підтримуємо їх, слухаємо. Якщо подобається, не забувайте вболівати.
Не тримай мене, не треба, не тримай, все одно втечу із твоїх обійм, відрікусь від чар руками обома і відлечу, відлечу.
Як тече ріка, так я втечу за край. Відпусти мене, я стану морем. Ще остання мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стане морем. У долонях світ тане ніби час. Я була твоя, бути тільки мій, та любов твоя, як дощ, що тільки лить, і вже нема, вже нема. Як тече ріка, так я втечу за край. Відпусти мене, я стану морем. Ще остання мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стане морем. Як тече ріка, так я втечу за край. Відпусти мене, я стану морем. Ще остання мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стане морем.
Вода тече, час швидко йде, і добігає час, мабуть, до найприємнішого, до солодких снів. Скажіть чесно, ви любите спати? А якщо цей сон буде занадто солодким, вам сподобається він? Ось цікаво, що приснилося напередодні Євробачення першій фотостудії. Зараз ми це дізнаємося. Отже, їхня остання завершувальна пісня. Пісня «Солодкі сни». Слухаємо, зустрічаємо!
Раз, два. Раз. Раз. Sweet dreams and Mary C. Who am I to disagree? Travels the world and the seven seas. Everybody looking for something, someone that I want to use you, someone that I want to use by you, someone that I want to use you, someone that I want to use you by you.
Looking for something, something I want to give you. Something I want to give by you. Something I want to give you. Something I want to be kissed by you.
Отже, не потрібно далеко їздити чи далеко літати. У нашому таборі ми дійсно разом можемо справжнє Євробачення влаштувати і ось такі чудові таланти відкривати. Вам сподобалися таланти, яких ви бачили сьогодні на сцені? Підтримайте оплесками всіх всіх учасників, які сьогодні так сильно для вас старалися, а вдвічі сильніше підтримайте один одного, бо ви всі були причетні до всіх, хто виходив сьогодні на цю сцену. Ну а ми бажаємо вам солодких снів, здійснення всіх ваших мрій, чудових ранків, прекрасних світанків, ну і всього найкращого. Ми з вами не прощаємося, а говоримо вам до побачення, до завтра, до нових зустрічей. Дякуємо!